Так, покажу одну із переваг цього мотоциклу відносно квадрика. Ось ми тут все перекопали. Квадрик, да, по такій дорозі їде. А мотоциклом можна лізти отакими хащами, там, де, ну, квадроцикл ширина не дозволить лізти між деревами. А тут, пожалуйста, можна їхати між кустарником, деревами, пробиратися. Ну, може, не дуже швидко містами, але, по крайней мере, їхати можна. А квадриком, звісно, тільки там, де ґрунтова дорога. Їдемо далі ми вивчати наші черкаські ліси. Ну і заодно випробовувати техніку. Оцей мотоцикл, до речі, найближчим часом буде виставлений на продаж. Це цивільна версія, вона обладнана всім комплектом електропроводки. Ну, для військових воно виглядатиме трошечки інакше. І кому потрібна ця інформація, то вже зв'язуйтесь в особисті. Це саме цивільна версія. На ній можна їздити як по бездоріжжю, так і по місту. Це прототип наш, який ми випробовуємо вже на протязі 2 років. І сумарний пробіг на ньому вже точно перевалив за 1000 кілометрів. І саме такими умовами, а не асфальтом і якимись такими, скажімо, цивільними дорогами. Ну і плюс він ще з кофром, кофр перенавантажений, там у нас вода, кофейник і все остальне. Андрюхі зайшла ця тема. <laughs> Я вам скажу, мужики не дорослішають. Всім удачі, пока.